We saw the tanks. Ми бачили танки українські їхали в той бік, російські в інший, був обстріл. Це приблизно в трьохстах-400 метрах від того будинку, де ми були. Не дуже, якщо чесно, гарна ідея проїжджати через блокпости з американським паспортом. То залишався в будинку колишньої, то в своєму це залежало від ударів хаймерсів. Я продовжував працювати, щоб не зійти з розуму. В мої двері постукали. Там були 10 солдатів ФСБ. Вони запитали звіт. Ти я сказав їм, що з Ірландії це менш образливо для них. Бачу, по вулиці проїхала машина, на якій майоріли два українські прапорці. Я такий, ого! огонту holiday uh, in January. Минулого року в січні я був в Америці на відпочинку. Мама влаштувала вечірку. Там всі казали, точно буде війна. Але я тоді подумав, що американці нагнітають. Я намагався міркувати логічно. все таки війна це дуже дурна ідея. Але так я помилився. Авозрон майно морутінгетсаплайсиклокенмонинг гопікмай. Зазвичай я встаю о 6 годині ранку. Відправляю доньку в школу. Того разу я прокинувся, взяв телефон, там кілька пропущених від колишньої дружини і повідомлення: візьми вже цю бісову трубку. Я ще подумав: добре, що я зробив цього разу. Подзвонив їй, вона не відповіла, але за декілька хвилин перенабрала мене і повідомила про вторгнення Росії. Ми виїхали в Зеленівку. Це невелике село, де живуть родичі моєї колишньої дружини. Це недалеко від Береславського шосе, дороги, через яку можна було дістатися Миколаєва. Коли ми туди приїхали, там вже тривали танкові бої. Якби ми були самі, ми б поїхали. Але з дітьми ми не стали ризикувати. Ми бачили танки українські їхали в той бік, російські в інший. Був обстріл. Це приблизно в трьохстах 400 метрах від того будинку, де ми були. А мій син тоді був в Києві на навчанні. Він евакуювався в перші дні. А колишня дружина й донька виїхали в квітні, коли ситуація стала погіршуватись. Я виїхати не міг, бо у мене американський паспорт. Не дуже, якщо чесно, гарна ідея проїжджати через блокпости з американським паспортом. Я виріс в Англії, довгий час жив в Америці. Я був професором англійської літератури в Америці. мені стало трохи нудно жити в Америці в Оклахомі. Захотілося пригод, і в 1999 році я приїхав в Одесу викладати англійську від університету. А по тож влітку я викладав в Одесі, а потім остаточно переїхав в Україну та оселився в Херсоні. я живу тут вже понад 16 років під час окупації я жив в двох квартирах. То залишався в будинку колишньої, то в своєму це залежало від ударів хаймерсів, від того, де були росіяни, від ситуації з інтернетом. Бо у мене онлайн школа англійської, і я продовжував працювати, щоб не зійти з розуму. Тож я ходив туди-сюди, зупинявся у різних місцях залежно від ситуації. Одного разу я якраз перебував у будинку моєї колишньої дружини. Був дуже слабкий інтернет. Я проводив уроки біля вікна, кравчийський інтернет, бо це була єдина мережа, до якої я міг підключитись. В перерві я вийшов на двір, побачив двох хлопців. Вони оглядали все навколо. Виглядали вони не дуже, не зовсім охайно одягнені були. Вони щось мені сказали. Я вирішив не розмовляти ні з ким. і Пішов додому. Провів ще декілька уроків. Знову вийшов на двір, а там вже було десь приблизно. Десять російських солдатів з автоматами, які вони націлили через паркан. Вони сказали мені зупинитися, але я цього не зробив. Я повернувся, зачинив вхідні двері в під'їзд, піднявся нагору, замкнув двері в квартиру, сховав свої речі, гроші, документи, телефон. Виглянув у вікно. Бачу, йде солдат з якоюсь великою металевою штукою. Вони швидко відчинили вхідні двері. Десь за 5-10 хвилин в мої двері постукали. Там були 10 солдатів ФСБ, не по формі. Я їм сказав, що мою машину викрали, а документи були в машині, тому в мене не було нічого. Вони запитали звідки я. Я сказав їм, що з Ірландії це менш образливо для них. Біделистофенсив Темнефіюмейкидифолт. В мене не дуже гарний рівень російської, але я зробив вигляд, що взагалі дуже погано говорю. Мені здалося, що якщо їм ускладнити задачу, їм буде просто лінь займатися цим. Там був один хлопець, який знав англійську, тож я замучив його проханнями перекладати, і так їм набридло. Вони оглянули квартиру. Там не було речей колишньої та моєї доньки. Тож все виглядало дуже мінімалістично та правдоподібно, наче це моя квартира. За годину вони пішли. В якийсь момент в місті відключили електрику, не було води взагалі нічого. Приблизно днів десять. Я нудьгував, дивлячись у вікно. Більше зайнятися там було нічим. Бачу, по вулиці проїхала машина, на якій майоріли два українські прапорці. Я такий, ого. А я якраз кілька днів не бачив росіян. За декілька хвилин проїжджає пікап, сигналить на ньому люди з українськими прапорами. Я одразу пішов на центральну площу, площу Свободи. А там вже купа людей святкують, зустрічають солдатів я вирішив написати книгу. Це моя сестра підштовхнула мене до цього. Книга про мої вісім з половиною місяців в окупації в Херсоні. Там про вторгнення, про втечу з Херсона, про моє нове життя в Одесі, але загалом про вісім з половиною місяців у пастці окупованого Херсона. Хтось ходить до психолога, хтось до психіатра, хтось починає пити для мене писати це свого роду полегшення. Цю книгу я пишу для англомовної аудиторії для тих людей, хто не знає, що відбувається у нас. Я не пишу загалом про Україну. Там немає про Київ, про Бучу, про звільнення Харківщини. Там лише про Херсон я давно не був в Одесі. Приїжджав, коли аеропорт у Херсоні працював. Це велике місто, а не просто маленьке містечко, як Херсон. Я полюбив Одесу. Люди запитують мене, чи поїду я з України тепер, бо взагалі-то я можу виїхати хоч завтра. По перше, мій син не може виїхати, а я в жодному разі не поїхав би без нього. Моя колишня дружина і донька можуть, але вони в Чернівцях там все добре. Вони в безпеці. Так що це перша причина, чому я не їду. А друга тікати якось не для мене. Мені подобається жити в Україні. Вона давно стала для мене домом. yeah.